Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали найстрашніші місця Польщі, які багаті своїми легендами та страшними історіями. Місця, які не кожен з вас захоче відвідати, але переглянути буде цікаво. П'яте місце по рейтингу – це ЗамокЧоха. ЗамокЧоха розташований в місті Сухе. Інколи цей замок називають фортецею Примар. Згідно з історіями, колись тут жив власник цього замку. Та він втопив у колодязі свою дружину за зраду. А дитину, яка була народжена, він наказав замурувати в стіні. Крім цього, тут померли люди від нещасних випадків, тому там і досі можна почути стогін цих померлих людей. Також існує багато інших легенд про Білу даму, дух однієї з інших власниць замку, Гертруду, та інших. До речі, там зараз відкрито готель, і ті, в кого є бажання, можуть провести там ніч. На четвертому місці знаходиться ЗамокКрижтопор. ЗамокКрижтопор – це замок сімнадцятого століття в місті Уязд, побудований в італійському стилі. Його назва перекладається в буквальному сенсі як хрест і сокира. Особливість цього замку в тому, що він приховує в собі багато нумерології і таємниць. Він побудований таким чином, що в ньому стільки вікон, скільки днів в році. Малих кімнат як тижнів в році, а великих кімнат як місяців, тобто дванадцять. Питання, чому так, залишається відкритим і сьогодні, але деякі стверджують, що його власник любив магію. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побувати в цьому замку. На третьому місці ПалацСатанистів. Палац Сатаністів знаходиться в місті Прушкув. Немає офіційної інформації, для чого раніше ця будівля слугувала, але зараз вона перетворилася на покинуте та страшне місце. Таку назву воно отримало не просто так. Всередині так названого палацу знаходяться пентаграми, моторошні малюнки та написи типу «Бог помер». Деякі стверджують, що там навіть живуть привиди та всяка нечиста сила. На другому місці табірОсвенцім був найбільшим табором, заснованим німцями. Тут були такі комплекси, як концентраційний табір, табір смерті та табір примусової праці. За часів існування в цьому таборі загинуло більше мільйона людей, більшу частину яких складали євреї. В'язні цього табору завжди не доїдали та знаходилися у жахливих умовах. У цьому місці проводилися жорстокі експерименти над людьми, включаючи дітей, а втекти звідси було практично неможливо. Ну і на першому місці найстрашніших місць – це КаплицяЧерепів, Капліца Чашек. Носить офіційну назву Церква Святого Варфоломія, Кощу Świętego Bartłomeja. Знаходиться вона в місті Кудова-Здруй. Була побудована у вісімнадцятому столітті як місце поховання померлих через війни, хвороби та голод.
Але найбільш жахливий факт – це те, що інтер'єр цієї церкви в буквальному сенсі складається з останків померлих людей. Протягом вісімнадцяти років священик збирав і очищав кістки, а потім зберігав їх у каплиці. Як результат, там знаходиться три тисячі черепів, а також кістки двадцяти одної тисячі померлих людей. Виглядає насправді дуже моторошно. А, друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, яке місце вам здається найбільш страшним. Перша віза про життя та роботу за кордоном.